Це історія про компанію TSMC. Скоріш за все, ви ніколи про неї не чули. Але ви дивитесь це відео зі смартфону, і я майже на 100% впевнений, що у ньому стоїть чіп, виготовлений компанією TSMC. Це найбільша компанія світу з виробництва чіпів. Її капіталізація складає 500 мільярдів, найдорожча компанія в Азії. Виторг 73 мільярда, чистий прибуток половина з цього. Особливість TSMC – це, по суті, аутсорс. Вони не вигадують своє, а виробляють для інших чіпи на замовлення. Дорога робоча сила у Штатах і монопрофільність дали результат. Американські фірми переносили виробництво чіпів на острів, залишаючи за собою розробку. TSMC велику кількість заробленого реінвестувала. Прибутковою стала вже через 4 роки після заснування. Поки інші намагалися і розробляти, і виготовляти чіпи, концентрація на одному профілі дала результат. Сьогодні TSMC найбільший виробник чіпів у світі. Але якщо ви хочете дізнатись детальнішу історію, переходьте на YouTube канал DOU і дивіться там.